22 липня медпрацівники лікарень Кривого Рогу знову вийшли на акцію протесту через те, що їм у повному обсязі не виплачують заробітні плати, розповідає медсестра Ірина Шеремет. До заходу долучилися працівники трьох лікарень. Ірина Шеремет розповідає, за 5 місяців їй заплатили лише частину окладу за травень і червень. Додає, на акцію протесту вийшли не всі працівники.
Вони попросили почекати сесії, чому ви будете їхати, чекайте сесію, на сесії все скажуть. Але ж ми розуміємо, що на сесії, як вже скажуть на сесії, то назад вже нічого не повернеш. Тобто ми вже йдемо до кінця, ну, нема що чекати, нас кормлять волонтери.
Медична сестра-анестезіологиня Аліна Мірошниченко каже, не отримувала зарплату з травня. І тільки на цьому тижні її виплатили в повному обсязі.
Надалі нам нічого не виплачують, все те саме, що происходило. За червень нам дали табеліграмки нарешті, але там вказана мінімальна зарплата. Тобто не постанові, а мінімальна зарплата. А також я була у відпустці. Відпустка у мене була з початку липня, 10 днів. За відпустку мені також до цих пір не заплатили відпускні. Ну, навіщо мені працювати безплатно? Ну, я ж не скажу в магазині, що <laughs> війна на вулиці, НСЗУ не може заплатити, можна мені безплатно взяти продукти?
Депутатка Криворізької міської ради Наталя Шишка каже, на наступній сесії з міського бюджету виділять кошти на погашення боргів.
Це неправильно, оскільки фінансування медицини йде з державного бюджету через НСЗУ, і лікарня має управлятися ефективним менеджментом таким чином, щоб вона могла заробити собі на своє існування. Трагедія цієї ситуації в тому, що ми не знаємо, ніхто не може дати гарантії, що це не повториться. Це буде і надалі, тому що ефективне управління, неефективне, <laughs> вірніше, управління є як на рівні самих лікарень, так і на рівні міста з боку міського управління охорони здоров'я.
Медпрацівники кажуть, якщо проблему не вирішать, виходитимуть на акції протесту і надалі. Ангеліна Машинцева, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.